Доброго ранку! Вас вітає автошкола «Магістраль». Я вже раніше казала, що скласти практичний іспит реально і практично не, не складно. Але хочу дати декілька порад. Що таке маршрут? Маршрут – це петля. Починається він з сервісного центру і закінчується в сервісному центрі. Включає в себе повороти праворуч, ліворуч, проїзд, перехрест з круговим рухом. Так що практика народжує досвід. Ви повинні проїхати ці маршрути по декілька разів. Запам'ятати, як входить, як входять в правий поворот, який ряд займають, кому надають перевагу, як входити, як проїжджати поворот ліворуч, як гарно, красиво, плавно виходити з кругового руху. Я вам бажаю натхнення, успіху і потім гарно відмітити отримання водійського посвідчення.